Леді та джентльмени, пані та панове, парахаботи і зелібоди, люди і виборці ОПЗЖ. Всіх вітаю на хіт-параді зашкварів. Зараз будемо фітіфау і чікіряо. Для тих, хто не знає, що це означає, то це 20 місць з останніми зашкварами тижня, що сталися там, за поребриком. Звичайно, деякі з них ви вже чули, щось вже бачили, але все ж таки це альманах росіянської ганьби. Ми ж не можемо це ігнорувати. Тому вмощуйте свої попчики на стільчики, вмикайте звук голосніше, ставте авансом лайки і давайте починати. 12 жовтня, тобто в цю суботу, на зустрічі в форматі «Рамштайн» мав би з'явитися Джо Байден. Тобто нам би або дали, або б дозволили щось таке, що не дозволяли до цього. Мабуть, бити американською зброєю в глибину рашки. Але клятий ураган Мілтон, найбільший катаклізм за 100 років, який суне на Флориду, поламав всі плани. Але не Збройним силам України, які продовжують атакувати російські тили, відкриває хіт-парад зашкварів прильот по складу шахедів у Єйську.
Вот, пожалуйста, хохлы. Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? Суки вы. Поселок Октябрьский, пожалуйста. У меня в доме штукатурка посыпалась, вот. Что это? У меня штукатурка в доме посыпалась.
Это успішне СВО, але краще все ж слухати це в обробці аудіохулігана Джельсоміно.
Вот, пожалуйста, хохлы. Для чего вы, хохлы, это делаете? Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? Для чего? Для чего? Для чего? Для чего вы, хохлы, это делаете? Для чего?
Зараз буде 19 місце, але навздогін до 20-го прочитав історію про завод шахедів в Татарстані. Виявляється, працювати туди затягують жінок з Уганди, Руанди, Кенії, Південного Судану, Сьєрра-Леоне, Нігерії, а також зі Шрі-Ланки. Їхній вік від 18 до 22 років, бо їм пропонують роботу чи навчання в Росії, а потім майже в рабських умовах вони збирають ті шахеди. Хтось скаже, чорна робоча сила, а я буду засуджувати вас за такі расистські жарти. Це африканці так можуть про себе жартувати, або українці можуть жартувати про ДНР, або євреї про Палестину. Бо от, наприклад, в Умані хасид вмикав російські пісні і кричав «Слава Палестині!».
Allah Allah, Free Palestine, Allah. Okay.
Але потім щось, як завжди, пішло не так. Бо Україна толерантна країна, але всьому є межа, мій пейсику.
Мойша, что случилось? Рот на. Та не надо. Та не надо. Пошли з нами. Пошли.
Ви вже вліпили лайк? Якщо ні, то у вас немає серця. І вночі до вас прийде Шарій. На 18-му в нас історія з Одеси. Кота вирішила з ганчіркою вилізти до місця, де був пам'ятник Катерині II.
Я щас тебе кипятком тобі говорю. Злізла, злізла отсюда. Злізла отсюда з цією тряпкою. Злізла, я сказала. Злізла, мать, з цією тряпкою отсюда.
Ну, по-перше, мене потішила реакція місцевих. Я багато разів був в Одесі, повірте, це просто тектонічний здвиг суспільства. А по-друге, мене потішила реакція поліції, яка затримала цю істоту і виявила, що вона була в розшуку за заклики до сепаратизму. Та й взагалі, якщо її послухати, то там міцна папайка.
Это все делает НАТО, Америка. И если мы раскаемся, если мы пойдем, и я умоляю, чтобы вы шли на сторону России, на сторону вот Ахмата, тогда вы увидите всю правду и всю нечисть, кто вообще нас уничтожает.
В Росії є дві проблеми: дороги і дурні, які говорять про квадроберів.
Извините за такой вопрос, но сегодня просто вот с вашей подачи все это обсуждают. Почему вас интересует судьба квадроберов в Армении? Вот это сейчас везде обсуждается.
Нет, просто у нас было время, пока мы ждали начала переговоров, и я только-только посмотрел очередные видео, как эти квадроберы выгуливаются, когда мама там ребенка на поводке ведет. Ну, такая не очень понятная вещь. Ну и спросил, есть ли у вас в Армении квадроберы. Оказалось, есть.
С ними надо что-то делать, на ваш взгляд? Есть сейчас вот рассуждения такие, что надо запрещать еще что-то.
Ну, это наши законодатели работают над этим.
Тобто, коли в дитинстві грали в козаки-розбійники, або діти були покемонами, чи уявляли себе, я не знаю, Джекі Чанами, то це нічого. А от квадробери – це біда. А може просто Лавров і в собі бачить квадробера?
Да. А кто это? Это мужичок.
Насправді розмови про квадроберів на всіх рівнях – це спроба перетягнути ковдру уваги. Війна в інформаційному просторі втомлює реципієнта, тому йому показують таку двіжуху, а чиновники це підхоплюють, аби піднімати власну цитованість. Але якщо ми вже про людиноподібних тварин, то, виявляється, герої ДНР жаліються, що їхні нагороди на материковій Росії нічого не варті.
Ну, вообще, я вот столкнулся с таким, когда я пришел со своими наградами, мне сказали: уберите свои побрякушки, вы их не в Российской Федерации получили, можете отдать детям поиграться или выкинуть.
Это где?
Это центральный военкомат города Макеевки.
А кто-то начальник такой сказал?
Ну, я не знаю, их там двое было в одинаковом звании. Вот. А когда обратился уже, правда, в Червоногвардейский военкомат, там корректно сказали: в личное дело мы вам их внесем, а в военный билет нет, так как это не Российская Федерация.
Яка прикра несподіванка, насправді ні. І якщо ми вже про непотрібні брязкальця, то як в найкращих брежнівських часах один дід нагородив якимись черговими бусиками іншого.
Орденом святого апостола Андрея Первозванного награжден Лукашенко Александр Григорьевич, президент Республики Беларусь, председатель Высшего государственного совета Союзного государства.
Один, який править 25 років, нагороджує іншого, який керує 30 років. Бо що? Бо стабільність перевірена часом. А все чому? Та тому що совєтське качество.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, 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 качество.
Делают. Качество тех времен, тех времен, тех времен.
Там, тех времен. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Раньше
Сейчас таких не делают.
Не імпортне говно, не, а
советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество, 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 качество.
Делают. Качество тех времен, тех времен, тех времен.
Там, тех времен. Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
мороженое по 3 копейки, а колбаса натуральная не такая, как из бумаги сейчас.
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество. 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 Качество.
Тех времен, тех времен.
Раньше было лучше.
Раньше было лучше.
Лучше.
Я насправді можу нескінченно дивитися ці відоси, і мені завжди буде смішно, бо, типу, я дурносміх, скажете ви. А чому б ні, відповім вам я. Головне, що я народився і виріс у вільній і незалежній Україні, і про мене не можна сказати, що я...
Советское качество.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Делают.
Качество. Качество.
На 13-му місці історія, яку я публікував в телеграм-каналі Петрушевський ще 4 жовтня. І це насправді дуже круто, і в цій новині прекрасно все. Суд не став заарештовувати Клауда Ромеля, православного блогера, підозрюваного у зґвалтуванні 10-річної дівчинки. Його повернули у військову частину. Ну, я б забув би про цю історію як про черговий приклад міцних сімейних традиційних цінностей Росії, аби вони не почали відбілювати цього православного блогера на НТВ.
Девочка, которую я опекал какое-то время, ну, внес положительные, так скажем, коррективы в ее жизни, но так сложилась судьба, что пока наши пути жизнь разбила, ну, разделила.
Ні, це абсолютно нормальна тема, коли дорослий мужик живе в квартирі з нерідною для нього дитиною і займається її вихованням. І не слухайте тих батьків, які кажуть, що він її гвалтує. Він же ветеран. Одразу видно, що це нормальна людина.
Органы опеки ко мне, да, подошли с большим негативом.
Почему?
Знаете, когда не родной по крови мужчина живет с девочкой, сейчас в нашем обществе это воспринимается достаточно остро.
То есть даже так, даже.
Продовжуємо нашу мандрівку зоопарком, і на черзі окупований Донецьк і ваш улюблений ссавець.
В магазине «Круглячок» поступление очень редких экземпляров ручка Берлинга. Автоматическая ручка. Вот, смотрите. Вот такая вот. Она мало где есть, просто это, знаете, как говорилось раньше, дефицит. Поэтому успейте, пожалуйста, приобрести такие ручки.
Дефіцит, серйозно? Вам при Росії стало жити краще, бо як раніше пишете гусиним пером? Я досі не можу усвідомити, що я відчуваю, коли бачу, як в Донецьку блогери рекламують як дефіцитний товар Кока-Колу чи ручку. Це огида чи сміх? Що ви відчуваєте? Напишіть в коментарях.
А взагалі вражці почали потрошку здогадувати, що план української неонацистської влади, маючи на увазі українського єврея Зеленського, так от план української влади – це підписати якийсь там поганенький мир, аби Росія почала відновлювати території, і потім Україна з часом їх анексувала.
Мы после заморозки войны получим развивающийся тяжелый системный кризис. А новые территории превратятся из, собственно говоря, возможно, дополнительного локомотива развития, они превратятся, я так понимаю, просто в кандалы на ногах или как-то жернов на шее тонущего. Вот у меня такая... Потому что вот Переслегина слушал недавно, он говорит, ну, там затраты на восстановление будут сравнимы с теми затратами, что понес Советский Союз на, так сказать, ликвидацию разрухи после Великой Отечественной.
Відкриває першу десятку тему, яку я брав минулого тижня, але вона має своє продовження. В Росії хочуть знову заборонити аборти, бо Кремлю потрібно більше м'яса. І зараз основна дискусія точиться навколо того, що робити з ембріонами, які з'явилися внаслідок насилля. Так от, лідер руху 40 сороков, це такий собі православний талібан в Росії, каже, що діти з ґвалтувань мають з'являтися на світ, і потім їх треба віддавати РПЦ, аби потім їх віддали Путіну і вони покрокували в Україну.
Мы играем по-прежнему в демократию, да, и нам очень важно электорат, как электорат подумает, как он отреагирует на эти все инициативы. А вот если государство договорится с церковью, чтобы вот этого ребенка, который получился, и, ну, так вот получилось, девушка его зачала из-за изнасилования, да, церковь готова принять, Святейший Патриарх об этом говорил.
Чим ближче до першого місця, тим більше буде жесті. Наприклад, песик їсть тазик росіянина.
Барбос, не їж, ну його затравишся ще. Це не нога, це таз. Та
Якщо що, таку діч і власні думки без ефірних пут я публікую в моєму телеграм-каналі Петрушевський. Знайти його дуже просто. Петрушевський, тобто моє прізвище в пошуку додатку, і доєднуйтесь до нашого 76-тисячного війська. Або, щоб довго не шукати, просто в описі є лінк під відео, переходьте. А тут, на 9-му, продовжуючи тему заборони абортів, є нова російська заборона на шлюбні угоди.
Вы знаете, я даже против брачного договора. Вот я считаю, что это совершенно не наша, это не наша традиция, это не наши корни, это не...
Тогда я не понимаю, как это все у вас укладывается вместе. Метод. Это не наш метод, да.
Я вообще не представляю, как два любящих друг друга человека, особенно молодых человека, могут перед тем, как пойти в ЗАГС, сказать: а сейчас мы вот сядем друг напротив друга, а я объясню, о чем я там говорила.
Но подождите, но вы сейчас сами только что вот нам сказали. В семье выгоднее, чем вне семьи.
Да, и распишем, что если я заработаю, это достанется мне, а ты уж сидела с детьми, извини. Вот я этого вообще не понимаю, считаю, что брачный договор – это совершенно Не про наши традиции.
Звичайно, що шлюбні угоди не вигідні російській владі, бо як жінка зможе мотивувати свого чоловіка йти на війноньку, аби отримати ладу, якщо він за шлюбною угодою все майно, не знаю, передасть дітям чи мамі. Тому-то шлюбні угоди – це від лукавого. І нічого, що Росія на четвертому місці в світі по кількості розлучень 73%, до речі, Україна на п'ятому 70%. І чуючи цю статистику, пари все одно не підписують шлюбні угоди, а потім роками ділять майно. Хіба не тупо? Або ще один приклад, чому в Росії ніколи не заборонять казіно, мікрокредити, онлайн-заліпухи на бабки, бо Ванічки і Петіньки в наживі за легкими грошима то тапають хам'яка півроку і отримують дулю, то біжать крутити слоти, залазять в борги, а потім шлях на волю – це контракт з армією.
Мы не скажу, что плохо, просто вот из-за проблем было тяжело. Здесь в городе и казино находили, потом его ставили на счетчики. Я вот так все время была в поисках денег. И он сказал, что я пойду в штурма. Где-то он мне вот говорил последний раз, что он еще тысяч 800 там должен. Он пытался мне когда-то сказать, если я погибну, вы получите деньги за меня, расплатитесь. Последний раз, вот 24 июля он был на связи. Он написал, что ухожу насовсем. И после этого все. Больше я ничего не знаю. Мне, конечно, было бы лучше, если бы ребенок дома был. Но я всегда сказала, что, конечно, у мужчин это родину защищать, и мать это святое.
Але в той же самий час я думаю, а що цим Ванькам і Петінькам робити поруч з Ірішками і Світульками, якщо ці Марінки роками сруть і сруть в пляшки і складають в своїх квартирах. Наступне відео і конкурсант сьомого місця смердить навіть через екран.
Вот это вот, вот если вот так вот как. Ладно. Я вот только на этом могу. Ой, божечки мои.
Б, скажете ви, а отряди Путіна це хіба не Б?
С чего начинается Родина? С картинки в твоем букваре, с хороших и верных товарищей, живущих в соседнем дворе.
Ну і повернімось до російських заборон. Як казали класики, ніякої свободи ворогам свободи або заборонено забороняти, і в Росії вводять кримінальну відповідальність за накладання порчі.
Мы вместе с отцом Федором Лукьяновым сейчас большую работу ведем по законопроекту о запрете рекламы магических услуг.
Я бы разделил на три части вот этих людей, которые занимаются этими делами. А третья часть – это, видимо, те люди, которые через западное влияние, западные разведки пытаются также нанести удар по нашему единству, по душе русского народа, по ее вере.
На четвертому місці заборона Діскорду в Росії. Для тих, хто вперше чує, що таке Діскорд, то це як месенджер, але з купою інших різноманітних функцій. Наприклад, якщо ти живеш в Росії і для тебе заблоковані купа сайтів, то просто кидаєш лінк в Діскорд і дивишся, наприклад, не знаю, YouTube через нього, і ніхто ніколи тебе не відслідкує, бо і те, і те американський додаток, ну і так далі. І от через це його заборонили в Рашці, мотивуючи це тим.
Срочные новости от Роскомнадзора. В России за нарушение требований законодательства заблокирован мессенджер Discord. Это популярная у подростков американская онлайн-платформа. Доступ к ней уже ограничен. Задумывалась она как площадка для геймеров, а стала анонимным сообществом для преступников. Детская порнография, призывы к экстремизму. Эта же сеть активно используется наркомафией, в том числе для продажи запрещенных веществ несовершеннолетним.
Але зрада прийшла звідки не очікували. Виявляється, російські військові активно використовують Discord, і тепер вони не знають, куди заганяти трансляції з дронів. Блокування Discord – це сигнал нашим іноземним IT-компаніям про те, що терпіння і бажання вести перемовини закінчуються, заявив член комітету Держдуми з інформполітики Нємкін. А на фото наші військові використовують Discord для управління штурмовими підрозділами. Тож тепер росіянська влада швиденько повертає все назад і про педофілів вже скоро забудуть. Бронза хіт-параду зашкварів за забронзовілим Путіним. Цього тижня йому виповнило 72, і ненароком починаєш гуглити середній вік росіянчика, і він вже пережив його майже на 10 років. Тому вони цьому дуже тішаться. Я вже вам казав, що я не жив в совку, і для мене це історія про історію, але коли я уявляю собі культ особистості, то це от саме отак. І цих відео було настільки багато, що часом здається, що, можливо, вони над ним стібуться, але ні.
Цікаво, а що думають ті, хто переконували нас якийсь час тому, що Путін при смерті? Дано. 7 головних ракетно-артилерійських арсеналів Російської Федерації, до яких Україна теоретично може дотягнутися. 21 вересня згорів.
Не, уйди. Саша, смотри. Саша! Смотри на дорогу. Да я вижу дорогу. Саша, смотри на дорогу. Нормально все у нас? Да, здорово, все.
І тоді, коли це сталося, я казав, загинайте пальці, залишилось 6. І от Левіафан лишився чергової ніжки. ССО, ГУР та СБУ валили по 67-му арсеналу ГРАУ в Брянській області. Для розуміння, це не якийсь там склад просто неба. Ні, це арсенал, на якому зберігаються всі росіянські потужності для ведення війни з усім світом. І тепер цих потужностей ще на одну менше, тобто залишилось 5. Загинайте пальці. Залишився 23-й арсенал, який знаходиться поруч з Тихорецьком, який ми винесли першим. 13-й арсенал в Новгородській області, це далеко, бо 680 кілометрів. Але хто б міг подумати, що ми доб'ємо на 450. Близька, але складна ціль – це 51-й арсенал ГРАУ Д на схід від Москви під містом Кіржач Владимирської області. Від кордону з Україною 530 кілометрів. Ну і 67-й ми винесли на тижні, тому 68-й у 7 сотнях кілометрів – це поруч з Моздоком в Північній Осетії, звідки злітають тушки. І це все без іноземної зброї, просто вж, бум, ле. В окреме місце я, звичайно, виніс нашу рідненьку Феодосію, яка п'ятий день тішиться, що вона Україна.
Ой-ой-ой-ой-ой. Что происходит?
Одного разу ви спитаєте мене, Петрушевський, а що ти більше любиш, коли вибухає в окупованому Донбасі чи в Криму? І я піду, аби ви не дізналися, що це тотожні поняття.
МЧС, они охлаждают емкости. В небе очень быстро распространяются черные клубы дыма. Здесь достаточно тепло и чувствуется запах гари.
Пожежу на нафтобазі Феодосії видно з космосу. Вона освіщає собою нічне небо Криму. І чому це важливо для нас? Бо цю нафтобазу використовують для забезпечення потреб окупаційної армії РФ. ЗМІ писали, що Феодосійський нафтоперевалочний термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів. Був найбільшим, а тепер там вже вибухає п'ятий день.
Взгляд на не лучшая девушка. Не взорвется. На улице. Ты вот очень не вовремя. Да, очень не вовремя.
До чого це я? Наша армія невпинно нищить ворога на всіх ділянках фронту, але ціна нашого спокою – це життя наших родичів, сусідів та друзів. Ми тут ги-ги-га-га, бо в Феодосії палає нафтобаза, а він штурмує посадку, чи довозить боєприпаси, чи вивозить назад поранених. Але ми тил, а вони авангард, тому вони мають робити свою роботу, не оглядаючись назад, бо тил існує завдяки і для них. Знайдіть збір на дрон, на тачку, на екофло, на будь-що, що я тут час від часу показую, і просто не маю часу, щоб у відповідь показати вам всі подяки.
Вітаю! Аеророзвідка добровольчого підрозділу «Фрайкор». Дякую спільноті пану Петрушевському та надає звіт за допомогою у придбанні наземної станції керування та модулю РЕБ.
Знайдіть гривню, яку ви закинете їм, аби вони закинули за нас кудись там. Дякую. Побачимо за тиждень або в соцмережах під відео. Всім па-па!